Всем привет, ребята! Сегодня я запускаю нову рубрику «Поїзд в Миколаїв», тобто путешествие. Воно буде називатись. Давайте зараз, зараз придумаю. Так, П це буква путешествие, буква П. Далі хай буде По, це П П. <laughs> П П. По, наприклад, ОК. П П ОК. Отака воно там буде ПП ОК, де я гуляю по. Ну, як це буде розшифровувати, це подорожі по країнам, е, ой, по областях, країнах. Отако. Ну, а це така буде тема, то що я тут буду, типа, путешествувати. Оце все. ППО. П, да? ПП ОК. ПП ОК. Пойдеш так? Країна. О, короче, я такого не буду розшифровуватись, ППОК. Ну, отако все. Зараз я просто буду показувати свої дні і що я робив. Буде весело довольно. Це перший день, це, тобто це вже п'ятий день. І зараз, коли я буду там працювати, я скажу шостий, це неправильно. Я думав, що це шостий, але це п'ятий. Сьогодні шостий. Я просто це відео записую потім уже. Ну ладно, ребят, не буду вам мішати. За просмотр. Кстати, це я катаюсь на п'ятий день. Всем привет, ребята. Це день шостий, я більше не знімав, ви мені. Всем привет, короче. Ну, я знаю, що ви не розумієте, що зараз происходит. Я запустив таку тему Миколаїв. Типа, я буду їхати в Миколаїв і десятого я поїду. Значить, це дивіться. Осталось до цього, якщо це сьогодні. А, це тільки п'ятий. Почекайте. Це тільки п'ятий, ще п'ять днів. І я їду. Значить, ці всіх п'ять днів я роблю влог. І весь Миколаїв я буду знімати для вас міні-ролики. Е, типа, що я роблю по дням, оце все. Зараз я. О, перевертаю сіно. Дофіга сіна. Ладно, ребят, встретимся вечором. Ребята, от я і там зараз летять так два самоліти дружненько. А де вони? А, вот зараз. Це дивіться, яка в мене тінь зараз. Прикольно. Ребят, тут все розбито, бо
О!
Прилетіло два самоліти.
Ребят, це капець. Ух ти ж!
Дивіться, ребят, лелеко. Лелеко, лелеко, лелеко.
Красивий такий. Ребята, извиняюсь зразу, що це не повне відео буде, і тут фотки присутствують, бо з цього дня більше нічого нема такого. А, я потім розкажу одну ржачну історію. Ребят, я вже йду додому, ешкер. В себе не, бу- не будемо, бо я перепутав трохи там. Ладно, зустрінемося вже вдома.